Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старіще відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Занадто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства, ну, що іще там, це усі провини. Я визнаю, були мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою.